Всеукраїнський круглий стіл за єдину щасливу країну пройшов 13 червня у Києві. Ініціатором заходу стала Спілка християнських письменників України. Спілка зібрала за одним столом громадських, культурних, релігійних діячів, журналістів, голів громадських організацій. Основним завданням круглого столу організатори вбачають об'єднання зусиль у напрямку розбудови громадянського суспільства, активний вплив інтелігенції на суспільство та політику, боротьба проти закритого політичного клубу, а також впровадження нових суспільно важливих ідей. Учасниками круглого столу були такі відомі особистості, як композитор Володимир Бистряков, перший міністр культури України Лариса Хоролець, оперна співачка, солістка Нью-Йорк Сіті Опера Олександра Грабова, Міс України 2013 Анна Заячківська, Міс України 2007 Ліка Роман, представники Інституту родини та подружнього життя, партії «Демократичний альянс», Альянсу професійних християнських організацій, Асоціації художників-християн, Всеукраїнського православного руху «Молодь небайдужа», представники Української православної церкви Київського патріархату, греко-католицької та римо-католицької церков, представники протестантських церков. Голова СХПУ Костянтин Шаповалов зазначив у своєму вступному слові, що метою круглого столу є започаткування в Україні платформи, яка б сприяла об'єднанню зусиль громадських організацій у боротьбі проти закритого політичного клубу та дозволила б їм бути почутими владою.
І в такий складний час для України представники духовенства, культурної та наукової інтелігенції, журналісти, громадські активісти, працівники сфери дослідження політики та права не можуть стояти осторонь і дивитися на руйнівні процеси у суспільстві. Голос таких людей має бути впливовим як на суспільство, так і на владу в нашій країні.
Розмірковуючи про причини та заходи подолання кризи в країні, перший міністр культури України Лариса Хоролець закликала повернутися до істинних цінностей, до тих цінностей, що зараз в Європі девальвуються, а державу спрямувати кошти на розвиток культури.
Мова йде про те, як нам донести до кожного українця, до кожного громадянина України те, що сповідуємо ми. Як нам дійти до власників наших каналів, як дійти до кожного видання для того, щоб припинити героїзацію пройдисвітів і шахраїв, розважальницькі програми і перейти до того, щоб суспільство впізнало своїх героїв, які століттями виборювали національну незалежність України.
Проблемы, которые появились, да, коррупция, и которые уже 23 года мы пытаемся каким-то образом решить. И каковы причины этого? И для того, чтобы понять причину, нам нужно заглянуть, где формировалась та политика, которую сегодня мы имеем, та журналистика, которая гоняется за рейтингами, то образование, да, которое Абсолютно никакой нравственной основы не дает детям. Если дать человеку интеллектуальное образование, но не дать, не вложить основ нравственности и духовности, это значит воспитать угрозу для общества. В моем сердце это то, что я делаю, это воспитывать новую генерацию молодежи и менталитет, действительно то, что сегодня было сказано, вкладывать духовность.
Ці буремні часи, які ми зараз переживаємо, питання духовності – це питання відповіді насправді на той біль, який ми всі разом переживаємо. Думав почути якісь свіжі нові думки, пропозиції щодо того, яким чином уврачувати негаразди, які зараз в країні.
Багато учасників наголошували на важливості християнських цінностей у процесі побудови нашої держави.
Криза, яка відбулася в Україні, це також промисел Божий. Я аналізував ці події, будучи на Майдані, бачачи в один день 20 трупів. Невже ми, українці, такі тугодумі, що треба було побачити більше сотні вбитих людей в центрі столиці, щоб до нас дійшло, що потрібно покаятись і смиритись перед Богом? Тому що, з одної сторони, це якби Божий суд над нашим народом, а з другої, з іншої, це пробудження. І я дякую Богові, що наш народ пробудився в тому, що сотні, тисячі людей стояли на колінах на Майдані в Києві, в Рівному, у Львові. Я їздив в Харків, ми просто на колінах молились в Луганську, в Донецьку і в тому ж таки Слов'янську. І треба розуміти, що Бог зацікавлений в тому, щоб народ, нація покорились Богові, що означає жити згідно Його законів і Його заповідей. Цей новий час потребує нової людини з новим способом мислення, з новими стандартами, з новими моральними християнськими цінностями в практиці. Без цього ми не збудуємо щасливої України. Нас не спасе перевибори Верховної Ради, нас не спасе шоколадний президент, нас не спасе хороший міністр оборони чи внутрішніх справ. Україну спасе громадянське суспільство, яке виховане на християнських моральних цінностях.
Напевне, все починається в державі з культури і духовності. Я саме з Західної України, і коли переїхала в Київ, зрозуміла, що тут, ну, скажімо так, менше трохи таких духовних речей, тобто є тут великий рух, і через те, що люди постійно зайняті, вони забувають зосереджувати увагу над такими питаннями, як гармонії в душі, миру, спокою. І І тому я так просто, от для мене це є важливе питання, питання культури, духовності. І я вважаю, що якщо ми зможемо ці речі, скажімо так, піднести в нашому житті, у нас і держава буде, ну, зовсім іншими і цінностями, і високою мораллю, і таких речей вже не будемо ми допускати, такі, які відбулися, і кровопролиття, і не зовсім коректна влада. Це все наш вибір. Тобто, а обираємо ми також відносно того, що у нас всередині.
Щастя, єдність і успіх народу залежить в першу чергу від його релігійно-морального життя. Якщо керівниками держав не будуть керувати Божі істини, то така держава приречена на загибель. Актуальним стоїть питання, чи слід Україні йти в Європу чи ні. Мабуть, Україна не повинна бути схожою на такого собі вбогого біженця, який приходить в Європу і намагається щось там отримати. А давайте задамо собі питання, а що ми можемо дати Європі?
Ми маємо ключові такі галузі, як Міністерство культури, Міністерство освіти, гуманітарну сферну діяльність, яка повинна створити концепцію розвитку держави, можна сказати, на 5, 10, 15, 30 років. Нація сильна і держава сильна свідомості своїх громадян.
Учасники погодилися в тому, що кожен повинен докладати зусиль до реформ у нашій державі.
Вот эти колебания, они рано или поздно на вот каком-то подсознательном, может быть, даже уровне, они повлияют на тех, которые находятся сегодня сверху. Но вы знаете, существуют еще какие-то процессы в жизни, так сказать, социальные, которые сдвигают, вот целые, так сказать, ломают целые формации, которые сдвигают жизнь общества с привычной колеи на какую-то новую, другую. Вот тот революционный, будем говорить, излом, в котором сегодня находится наша страна, вот это повод для надежды. Рано или поздно будущим лидерам страны нужно будет на что-то опираться. Нужно будет опираться на какой-то слой умных, мыслящих людей, которые могут не только посоветовать, а которые могут что-нибудь возглавить, какую-то отрасль.
На завершення учасники круглого столу запланували подальшу співпрацю, спільні акції, прес-конференції, круглі столи та багато іншого. Вони обмінялися пропозиціями щодо подальшої роботи та поділилися своїми враженнями.
Така зустріч, де були різні, можна сказати, люди науки, да? І письменники, і артисти, і духовні особи. Да? Тобто разом було і пастори, тобто різна еліта, наукова, духовна, сіли до столу, щоб задумуватися, як краще жити в Україні. І зараз, якби можна сказати, в цій ситуації, ну, хто є винний, да, наприклад, якби також багато хто обвинувачує політиків, ну, Росію, але також, ну, важливо, власне, шукати, хоч є це бажання покращитися, да, але також є щось в нас було не так. Тобто не тільки, якби, хтось є інший винний, але щось, ну, в нашій державі було не так. І тому це важливо побачити, назвати по імені і рухатися вперед. Що побажати передусім? Ну, побажати <laughs> зустрічі з цією особою, тобто особиста зустріч з Ісусом Христом, чи це в лоні православної церкви, дуже добре, чи це в лоні католицької церкви, дуже добре, чи це буде в лоні протестантів. Да? Тобто щось прекрасне є християнство. І хотів бажати, щоб люди віднайшли це своє середовище, де будуть зростати як люди, як християни, і один одного розуміти.
Також організаторами круглого столу «За єдину щасливу країну» буде оприлюднена резолюція з результатами роботи круглого столу.